Мати все життя приховувала від доньки ім'я батька, але не змогла її убезпечити. Як тобі такий заголовок? Та склалося, що я зараз перебуваю перед таким же вибором, як і моя мама багато років тому. Ні, жити одній з дитиною я не боюся. Я просто знаю, що вчиню краще, ніж вчинила моя мама. Моя дитина буде знати тата, а не так, як я. Думаю, що мій так званий батько був людиною рідкісної легкодухості, бо інакше я не можу пояснити, як, живучи в одному місті, ходячи одними і тими ж вулицями, він за все моє життя так і не підійшов до мене і просто не спитав, як справи. Я вже не кажу про якийсь подарунок на день народження. Коли я була меншою, то й не питала, де тато, бо я не знала, що тата взагалі-то й треба. Мене любили, я була всім задоволена. З садочка діток переважно забирали мами і бабусі, зрідка дідусі, тати ну дуже рідко, тому якогось пристрасного бажання потриматися за татову руку я не мала. Я не знала, що його треба мати. А мама моя постаралася в своїй люті. Не було жодного слова про тата, не було жодного фото, випадкової фрази і натяку за всі ці роки. Історію Ісуса всі знають, а зі мною, певно, те саме. Не знаю, який це був клас, думаю, десь п'ятий чи шостий, коли я почула бабусин шепіт. Уявляєш, я вся остовпіла, а він йде і бровою не повів, що його дитина поруч зі мною йде, а вона ж як дві краплі води. Бабуся ще щось шепотіла, і той шепіт розбудив у мені цікавість. Виявляється, мій батько спокійнісінько ходить попри мене і бровою не веде, що я існую. Звичайно, що його треба знайти і сказати: «Егей, я твоя донька, я існую». Я перерила в хаті все, від найвищих антресолей до коробок в шафі, ніде нічого. Є фото мами, бабусі, дідуся, родини, навіть її подруг і групи, де вона вчилася, але ніякого натяку на чоловіка. Прийшлося йти і питати: «Мамо, а хто мій тато?» «Доню, він на заробітках далеко, висилає нам гроші, ти його ще не скоро побачиш». Але ж бабуся каже, що він тут, у місті, і мене бачив, не здавалася я. Доню, коли підростеш, тоді й зрозумієш. Мама сказала таку затерту фразу і, певно, думала, що вчинила дуже розумно. Якби ж вона знала, що наступні всі роки я вперто вдивлятимуся в кожного перехожого, шукаючи спільні риси, думаючи, що ось він усміхнеться і скаже: «Доню, який я радий тебе бачити». Щодня туди і назад в школу, коли вибігала в магазин, коли гуляла з подругами, все шукала спільні риси.
Думаю, що у підлітковому віці я цю справу покинула лише через те, що хотіла бути негайно дорослою. Перші захоплення, перші ревнощі, перші зради. Потім у 18 у мене вкотре була серйозна розмова. Хто він? Неважливо, він ніхто, у тебе є ми з бабусею. Ось і все. Та хай він буде 100 разів ніхто, але я хочу знати, хто саме. А раптом я йому допоможу в чомусь, хоч не хочу йому й дещиці добра. Мати вперто мовчала, і я взялася до бабусі. Ба, ну ти ж мене розумієш, так? Я не хочу з ним родичатися, я просто хочу точно знати, з ким ніколи і ні за яких обставин не треба знатися. Бабуся й здалася. Господи, що за великий секрет було роздувати, бо, дивлячись на цього маленького чоловічка, я не розуміла, чому мама цілу секретну операцію влаштувала. Я до нього ні разу не заговорила і не планую, а сенс. А потім ступила на мамині ж граблі. Думала, що за 30 і вся я така впевнена в собі і готова до всіх випробувань долі. Ага. Історія банальна, краща подруга і мій чоловік. Я не встигла йому сказати про те, що при надії, не хочу його знати і бачити. Не думаю, що зраду треба прощати, треба робити висновки і ніколи на цю людину не покладатися. Я розкажу своїй дитині про тата, покажу фото, скажу, що ми були одружені, але отак сталося. Моя дитина точно не буде вдивлятися в кожного перехожого. Підпишись, підтримай українськомовний контент.